Влада.
Ну, на волі краще, ніж там, але ми бачились, по справі я бачив хлопців, на флюорографії зустрічались, так десь вели, ну, на різні дії, там на слідчі дії, там викликали нас. Бачилися, особливо з Мисяком Ігорем, він йде по справі з Старосамбірського, з Самбірського району. Нестор Дидик, він зі Стрийського, зі Стрия, зі Стрийського району. Кривцов Олександр, він киянин, Володько Сергій, це більше ми так бачили з ними. То перетиналися і кажемо, що хлопці, будемо терпіти, навіть якщо, тільки щоб люди з Майдану не йшли, тільки щоб боролись, здобували, а ми потерпимо. Навіть якщо нас вже за проторі, там, на цей, вже там скільки давали по тим статтям, ну ми були готові. Тобто ми знали, що ми вже там, система так просто відпускати не буде, і ця система мається на увазі. І ми були готові, ми так тільки бачили, підтримували, деякі засуджені так само, там і «Слава Україні» по коридорах було чути. І таке, ну якось ставилися, ну, людяно здебільшого. Ну і плюс оцей резонанс, який твориться, то навіть керівництво СІЗО, воно вже так лишній раз не хотіло чіпати, воно вже так думає, нехай буде, бо там теж були свої нюанси.
Це десь навіть СІЗО було безпечніше, ніж в лікарні, звідки могли вкрасти.
Так, звичайно. Хоча в СІЗО теж можна пропасти, тебе можуть перевести, сказати, переводять в іншу камеру, і все. І СІЗО між корпусами перехід під землею, ну такі підземні переходи, все, камер там нема, огляду. Відеонагляду там нема ніякого, ти можеш пропасти. Але все, все одно там, хоча принаймні інші там арестанти, вони принаймні могли б надати якусь певну інформацію в разі чого, що людина пропала, а в лікарні, ну лікарі скажуть, ну пропало, от пропало тоді два хлопці, вже всі знають, де ми.
Тобто гематома, що лікар від того не була заскочена.
Е, Відтаке, ну, одних хлопців забрали в лікарню, він сказав, він хоче в лікарню, госпіталізували, нас повезли на І В С, і таке, що говорять. І я був один з самих перших, хто вийшов з автозаку, там треба було повністю роздягнутися, щоб огляд пройшов за тими всіма нормами. То я спочатку, коли роздягнувся, там треба було таке, бачив тільки спереду, що мене не це. І почув голос такий: о Боже! Я повернувся, і в жіночки потекли сльози. Потім, коли я вже пройшов суд повністю, все тіло боліло, ну, але трималися, там, підтримка була одне одного з хлопцями, моральна. І, і коли вже були в самому СІЗО, там теж був додатковий огляд, бо нові, нові побої, вони випливали на тілі у вигляді гематом, синців. То я вже коли обмивався в СІЗО, там було дзеркало, і коли повернувся, ну, стримався, я ледь сам не заплакав, що <clears throat> може творити люди, ну просто вони в погонах, там ще там таке. Ну, тяжко назвати, там більше моральні такі уроди, вибачте за таку фразу.
Ну, просто відчуваєш це все на собі. Зараз гематом майже нема, трошки пройшли, але ці місця вони ще болять. Ну, тобто, дискомфорт є, десь притулився трошки сильніше, воно поболює там, там, там. Ну, рана на голові ще не зажила, вона вже затягується, але...
Мгм.
Але повністю відмовився від госпіталізації, це подякувати владі.
Мгм. Добре, наразі дякуємо. Здається, вже вийшло.